Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Аби залучити внутрішньо переміщених жінок з інвалідністю до участі в житті Вінницької громади у місті, реалізовується проект Вінницької міської громадської організації «Паросток» «Діалоги заради розвитку та інклюзивної взаємодії в громадах». Про механізм реалізації проєкту, його учасниць та онлайн-курс з сурдоперекладом «Громадські технології для людей з інвалідністю» говоримо сьогодні. Гості студії керівниця проєкту, експертка з питань соціальної інклюзії, голова правління Вінницької міської громадської організації «Паросток» Ірина Саранча та менеджерка проєкту Олена Смирнова. Вітаю вас!
Вітаємо.
Дякую.
В чому суть проєкту «Діалоги заради розвитку та інклюзивної взаємодії в громадах»?
Головна суть проекту в тому, щоб підготувати амбасадорок зміни з числа жінок з інвалідністю, які є вимушено переміщеними особами для власних громад. І ця ідея проекту взагалі дуже давно виношувалась, але завдяки нашим партнерам, спонсорам Українському жіночому фонду, ця ідея стала реальністю. І того зараз ми працюємо над тим, щоб 40 жінок були більш активними, мали знання, вміння, навички, як повести за собою, як створити цю нову ком'юніті, як бути і реалізованими, і активними, і творити нову команду в тих громадах, в яких вони зараз є.
І проєкт реалізується саме для жінок. Чому не для чоловіків?
Ну, проект реалізується для жінок, тому що жінки, переміщені жінки з інвалідністю, вони є однією з найбільш вразливих верств населення, і вони перебувають в стресі, тому що переміщені і мають залучатися до розвитку громад, і громади мають знати, що ці жінки, вони ресурс, певний ресурс, який потрібно залучати, потрібно...
Угу. Вони можуть бути корисними.
Так, вони можуть бути корисними. І от ми хочемо саме жінкам допомогти, тому що вони рушії змін і мають на це знання, там, досвід, і саме їм ми хочемо допомогти. І ще ми проводили В цьому році на початку проводили дослідження, вивчали думку жінок, переміщених з інвалідністю, і от саме ці жінки, з них 83% вони не використовують громадські технології, а 69% хочуть навчитись, але вони побоюються, не знають, що це таке. От саме з жінками ми будемо працювати.
А що ж це таке, ці громадські технології? Розкажіть більше.
Це технології, які створені людьми для того, щоб покращити своє якість життя і взаємодіяти з владою для того, щоб створити механізми діалогу між владою та громадою, владою і конкретною людиною. Це всі ті новітні технології, які допомагають кожному з нас відчувати себе більш захищеними, відчувати себе більш дієвими. Тому що, наприклад, це петиції, це інші платформи, які використовуємо ми для того, щоб віддавати власний голос та приймати участь в житті громади, в житті країни.
Угу. Угу.
Да, це мапування, консультування з громадськістю, краудфандинг, краудсорсинг. І от ми хочемо більше зробити такий упор на ці громадські технології.
Угу.
І дуже важливо, що ми постійно переймаємо досвід інших країн. І дуже цікаво в цьому плані є Польща, яка створює дуже багато різноманітних технологій під потреби людей різного віку, різної, скажімо, соціальної там статусу.
Статусу, так? Соціального статусу.
І тому зараз нам дуже цікаво, як зробити доступним ці сервіси для людей в громадах. Тому будемо працювати і надалі над цим.
Повертаючись до проєкту, скільки учасниць? Прозвучала цифра 40, так?
Так.
Так.
Який вік учасниць?
19, від 19 років 60 плюс ми не ставимо обмежень, тому що є насправді дуже активні люди похилого віку, які хочуть передавати власний досвід.
Угу.
Це дуже класно, коли усі громадські технології дають можливість створити діалог між поколіннями.
Який механізм реалізації цього проєкту?
Ну, ми беремо за основу курс. Курс розроблений у 2021 році громадською організацією «Паросток».
Угу.
І він розроблений, він називається «Громадські технології для людей з інвалідністю». Курс з перекладом на українську жестову мову. І він розроблений за підтримки проєкту 3D Project «Розвиток попри перешкоди, стійке громадянське суспільство в часи пандемії та в майбутньому». І цей проєкт виконувався фондом «Східна Європа».
за фінансову підтримки Європейського Союзу. І от саме курс розміщений на освітній онлайн-платформі «Зрозуміло». І от саме курс ми беремо за основу, його відібрані 40 учасниць з 5 областей – це Вінницька, Харківська, Житомирська, Рівненська і Хмельницька області. Вони проходять цей курс, далі проходять онлайн-практикуми. У нас буде 4 онлайн-практикуми. От 2 з них будуть розповідати про громадські технології. Долучені будуть тренерки з інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Знаходиться в Харкові ця організація, керівниця Наталка Зубар і менеджерка Оксана Яцюк.
Угу.
<clears throat> Третій онлайн-практикум буде направлений на навчання взаємодії переміщених жінок з органами місцевого самоврядування. І залучили ми сюди тренерку, місцеву депутатку Житомирську, голову правління організації «Молодь, жінка, сім'я» Нелю Ковалюк. І от четвертий буде взаємодія переміщених жінок з інвалідністю з громадою. І залучили ми сюди виконавчу директорку громадської організації «Територія успіху» з Кропивницького Інгу Дуднік.
Угу.
Вона зараз дуже активно працює з переміщеними жінками. Далі ці учасниці, амбасадорки будуть отримувати менторську підтримку, будемо забезпечувати їх розробленими інформаційними матеріалами, там робочий зошит, путівник з громадських технологій, потім дорожня карта. Ми плануємо на всі 5 регіонів зробити свою дорожню карту з алгоритмами певними для того, щоб допомогти жінкам, ну, от, саме взаємодіяти із владою, і з громадою. Також у нас буде потужна інформаційна кампанія, і за підсумками ми хочемо провести круглий стіл, там, де буде напрацьовано певні шляхи і план подальших дій.
Угу.
Я хотіла додати, що кожен проект – це певний шлях.
Так, Ірина, так.
І я вчора повернулася тільки з Хмельницької області, де був форум по civic tech технологіям, де збиралися громадські організації, які переїхали з Донецької області сюди більш до нас, в Центральну Україну.
Угу.
І дуже важливо, що молодь, прогресивна молодь тут зацікавлена Цим розвитком цієї теми.
А що це за Civic технології, Civic?
І
Про що це так, якщо коротко?
це ми говорили за технології на взаємодію між громадянами та владою.
Ага.
Це те, що, да, це, скажімо так, це певний шлях між тим, що є потреба в громаді чи в громадянина, до того, що держава може забезпечити.
Ось це така взаємодія, так? Угу. Угу. Зрозуміло. А де проходять навчання? Власне, це формат онлайн тільки чи ще є офлайн?
Так, тому що 5 областей, і це буде формат онлайн в Zoom, на платформі Zoom.
Угу. Тобто переселенок навчають оцього курсу з сурдоперекладу, так?
Ні-ні-ні.
Ні? Це інше зовсім, так? Значить, чого навчають переселенок з інвалідністю?
Саме курс, він супроводжується перекладом на українську жестову мову для того, щоб люди з порушенням слуху могли теж його вивчати.
Ага.
А от саме переміщені особи, вони будуть навчатись, як використовувати громадські технології, що Ірина говорила, Civic Tech.
Угу.
І будуть вивчати, що це таке, як можна використовувати, як можна створювати і як можна взаємодіяти з громадою і з органами місцевого самоврядування, щоб їх голос був почутий і, не дарма проект називається «Діалоги заради розвитку та інклюзивної взаємодії в громадах», для того, щоб вони змогли побудувати оцей діалог, і він був ефективним і допоміг вирішити певні проблеми, які в них виникли, щоб вони не сиділи і чекали, що хтось до них прийде, а вони самі стали активними учасниками перетворень суспільних.
І хто фінансує проєкт?
Фінансується проєкт за підтримки уряду Канади в рамках проєкту «Голос жінок і лідерство Україна», що впроваджується Українським жіночим фондом.
Угу. Розкажіть більше про цей онлайн-курс з сурдоперекладом «Громадські технології для людей з інвалідністю».
Це був окремий наш проект, який ми виконували в 21-му році. І ідея саме того проекту була, щоб створити освітній онлайн-продукт, інклюзивний продукт, доступний для людей, скажімо, з будь-якими порушеннями, і дати їм таку базовий рівень знань про Civic Tech технології.
Угу.
Тобто це дуже, скажімо, для нас такий був, ну, один з важливих курсів, тому що нас підтримав фонд Європа, який вважається в Україні одним з таких, ну, фондів, який діє на формування цієї громадської свідомості осіб, не тільки осіб з інвалідністю, взагалі всіх осіб. І дуже важливо, що спікеркою цього курсу стала Марійка Падалка, яка є ведучою, яка підтримала саме через свою присутність, вона показала, наскільки важлива є тема громадських технологій і саме в розрізі інклюзивності. І тому цей курс став основою нашого сьогоднішнього проєкту. І я думаю, не тільки сьогоднішнього, а подальших проєктів, тому що з нього можна він як базовий посібник для того, що робити далі. Тому що кожна серія цього курсу, вона відкриває всі нові і нові можливості для кожного з нас бути більш активними.
Якщо коротко, бо збігає час ефіру, як відбиралися ці кандидатки? Це вони зголошувалися, чи це був якийсь конкурсний відбір, от, взяти участь в вашому проєкті?
Ми надали можливість відкритого конкурсу.
Угу.
І вже по результатам конкурсу ми відбираємо цих людей і далі працюємо з ними. Але кожен проєкт показує, що не тільки та кількість осіб, які заплановано, а ми працюємо з набагато ширшою аудиторією. Тому що за кожною цією жінкою є ще, скажімо, подруги, активістки, друзі. І тому я вважаю, що цю кількість жінок можна спокійно помножувати на 10.
Це прекрасно. Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про проєкт Вінницької міської громадської організації «Паросток. Діалоги заради розвитку та інклюзивної взаємодії в громадах». Дякую гостям студії, керівниці проєкту, експертці з питань, голові правління Вінницької міської громадської організації «Паросток» Ірині Саранчі та менеджерці проєкту Олені Смирновій.
Дякую.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Вінниця Суспільне Вінниця, а також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.